Вітаю, друзі! І я вже 5 років займаюся методом Тетахілінг. Були різні ситуації, я його кидала, потім поверталася, потім шукала нові методи. А зараз я точно знаю, що мені не треба підтвердження шукати, чи зцілює цей метод, чи допомагає він, чи не допомагає. Я його використовую кожного дня в різні моменти. Десь мені важливо зцілити тіло, десь мені важливо зцілити ситуацію, десь мені треба сконцентруватися, налаштуватися. Я просто використовую цей метод як повсякденне життя, і воно мені допомагає. І на сесіях я до кожної людини підходжу творчо, тому що всі люди різні і всі приходять зі своїми запитами. І це творчість в процесі, ми відкриваємо такий потік творчості, і ми не вирішуємо ніяких питань, ми просто налаштовуємо наш мозок на інші вібрації, на інші думки, на і рішення вони приходять просто в житті, як інсайти, як розуміння. Це таке надихає і вас, і мене надихає. Ось тому буду рада, якщо ви дасте свій зворотній зв'язок, як у вас, у тета-практиків це відбувається, як ви працюєте в методі тетахілінг, або якщо ви просто бачите і чуєте мене, то ви теж можете поділитися своїми відчуттями.